Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування триває у Кропивницькому. Він почався 1 серпня. У цей день в 1990 році була ухвалена декларація про захист, заохочення та підтримку грудного вигодовування. Її підписали 32 країни і 10 агентств ЮНІСЕФ. Мета акції – розповідати жінкам про користь такого годування для дітей. Зокрема, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує годувати немовлят грудним молоком до 2 років. У відділенні для лікування новонароджених дітей обласної дитячої лікарні 31-річна Світлана Хижняк годує грудним молоком сина. Йому 1 місяць.
Я категорично тільки за грудне вигодовування. Я вважаю, що це, по-перше, що це зв'язок матері і дитини, по-друге, що це захист імунітету для дитини. Я вважаю, з давніх давен так було заведено, що жінка повинна вигодовувати грудьми. Так ми старалися, і ми, наприклад, за місяць, нам вже повен місяць є, ми набрали завдяки грудному вигодовуванню кілограм і 100 грамів.
Хоче годувати дитину грудним молоком, але є протипокази, розповідає Анастасія Волокітіна. Її сину 3 тижні.
Ми перебували спочатку в реанімації, у нас була вроджена пневмонія. І тепер лікуємось, трохи проблеми з животиком у нас тепер. Не годую груддю, не можна поки що, годую з пляшечки. Першу дитину я годувала груддю, хочеться і другу, але подивимось, як буде. Із-за того, що багато стресу, війна і все таке, то, мабуть, вже не буду. Воно все з нервами проходить.
За грудне вигодовування мама Антона. Він народився 10 днів тому.
Мама повинна годувати сама. Ми були в реанімації, він їв із бутилочки. А зараз ми пробуємо переходити на грудне вигодовування. Во-первых, це дуже легко. І я думаю, що дитині воно корисне.
З 11 породіль, які нині у відділенні, 9 годують дітей грудним молоком.
Їжа завжди поряд, завжди стерильна, завжди тепла. Це основні тези грудного вигодовування. По-друге, це імунітет. Це самий гарний склад білка, жирів, вуглеводів, все, що потрібно, мікроелементів для дитини. Зараз дівчата розуміють, що це потрібно, тому що все може статися. І у нас також. І може так скластися ситуація, що не буде чим годувати. Під рукою не буде банки з сумішю і не буде води. І от тоді це єдиний наш вихід.
Каже, протипоказання грудного вигодовування є.
З боку матері це тяжкий стан матері. По-друге, це психічні захворювання матері, відкрита форма туберкульозу і СНІД. Зі сторони дітей це теж тяжкий стан дитини, це те, що і вроджені вади розвитку Ротової порожнини або тяжкі вроджені вади розвитку.
Радить годувати дітей грудним молоком щонайменше рік. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.